Всім привіт! Ви на каналі Mr I T O. Сьогодні ми будемо замінювати сопло. Завжди, коли е, у нас є потреба в якісному друці, основним робочим мех... елементом нашого принтера є сопло з правильним діаметром. Як видно, на цьому, в цього сопла вже діаметр явно більше нуль чотири. У мене є голки, яким можна перевірити. І голочка тут просто падає, ну, теліпається. Треба нове сопло для порівняння діаметр отворів. Але є нюанс. Якщо ми беремо нове сопло, воно гарне, блискуче, але його діаметр, скоріш за все, наша голочка нуль чотири туди просто не заходить. І потім друк виходить, що попало, павутинка. Це сопло я вже е, взяв свою стару голочку і, сунувши, прокручуючи на голочці, я тим самим трошки розвальцював діаметр отвір, щоб він став, по-перше, круглим, по-друге, відповідав діаметру нуль чотири. І тепер новою голочкою перевіряю, як вона проходить. Вона тугенько, але проходить. Таким соплом уже можна щось друкувати. Обов'язково звертайте увагу, це особливо стосується тих моментів, коли купуються дешеві сопла за копійки, і там, якщо подивитися в мікроскоп, ну, круглого отвору ніколи немає. Щоб хоч якось це, цю проблему поправити, допоможуть отакі звичайні набор голочок під діаметр вашого сопла. Тобто, якщо у вас сопло на нуль чотири, то голочки повинні бути нуль чотири. І намагайтесь не переплутати. Це дуже сильно підвищує якість друку. Невідповідність діаметру дуже погіршує. Якщо він більший, це погано. Якщо він менший, теж погано. Якщо менший, то виходить павутинка, а не стінки. Якщо більший, виходить недоекструзія, тому що розрахунок іде об'єма пластика на нуль чотири, а в нас, наприклад, нуль п'ять. І виходить прогалинки або задири, ну, взагалі не дуже якісний друк.
Всім удачі, підписуємося на канал, ставимо лайки. Кому допомогло вирішити проблему якості друку, напишіть в коментарях. Всім пока!